Привіт, Володимирівна. Я в ВелМарті в м'ясному рядочку. Давайте глянемо сьогодні ціни і асортимент. Ось такий шашличок 210 гривень. А такий з цибулькою по-домашньому 293 гривночки. І курячий в маринаді 220 гривень. І, як завжди, великий асортимент різних реберець, різних стегенець, крилишок, чверточок і так далі, і так далі. Різні маринади, різне м'ясце, різні смаки. І полуфабрикати, наші улюблені ковбаски, які ви можете приготувати, як ви побажаєте. Фаршик 189,99, це у нас свинячий. І курячий фаршик 176,99. Також тут у нас є яловичина охолоджена по 316 гривень, яблучко 348, гуляшик яловичий по 300 гривень і грудинка 190 гривень. І великий асортимент різного свиного м'ясця. Ось дивіться, вирізка по 320 гривень. Який шикардосний вибір. Биточки по 280 гривень. А зараз по акції за 260 гривень можна взяти ось таку кореєчку. Лопаточка 230 гривень, кострець 235, стегенця 232 і так далі. Дивіться, нагулюйте апетит. Ось свиняча рулька по 121 гривночки. Ось це таке свиняче м'ясце по 213,35. І тут вже пішли у нас вже частка кролика по 320 гривень. Воно спинка кролика теж по 320. Взагалі весь кролик можна взяти по 320 гривень. Крило індика 134 гривночки. І тут є крило куряче 105, чвертка куряча 120 і так далі. Ось домашня курочка по 160 гривень. А там вон курка, домашня тушка курки по 140 гривень за кілограмчик. Також тут велике різноманіття філе, різні частинки, які хто любить. Ось різноманітні є тут стегенця, крилишки, чверточки, ніжечки. А зараз ось м'ясце гомілочки по 146 гривень йдуть по акції. І по 90 гривень можна взяти ось таку вагову гомілочку. Чверточка теж по 90 гривень, крильця теж по 90 і частинка спинки по 40 гривень. Також тут є ось сердечки по 140 гривень, пупчики по 66, печіночка 120 і свиняче яловиче вагове сердечко по 110 гривень. Також є тут печіночки, язички і печінки свинячі і говяжі. Все, друзі, ви бачили асортимент м'ясця. Будь ласка, завітайте в ВелМарт, щоб придбати якісь собі смаколики на вечерю.